Колись в Бедронці я побачила ці фаршировані перчики і подумала, що за фігня, а зараз я готую їх на своїй кухні. І балдію як від аромату, так і від процесу. Для цього потрібні будуть міні-піні перчики. Їх потрібно помити та почистити як на фарширування. Маринад – це взагалі easy. Все закинув та довів до кипіння. Для начинки я обрала фету та бринзу, але можна замінити і на вершковий сир. Додаю туди зеленюшку та спеції за смаком. Гарнесенько мусякаю та приступаю до бланширування перчику. Проварюємо його три-п'ять хвилиночок під кришечкою. Для зручності я буду використовувати кондитерський мішечок. Перчик перекладаємо в ситечко та даємо йому стекти. Йому потім, звісно, потрібно охолонути, але в мене, як завжди, часу немає, і я хватаю його гарячим і кричу, добре, що ви цього не чуєте. Я зовсім забула про грибочки, в мене якраз завалялось їх сім штучок. Я їх теж кинула в маринад, проварила та зафарширувала, як і перчики. Я робила на